IZIHouse. Сегодня здесь будущее.
Доброго дня, пройшов навчання від компанії IZIHouse. Які мої враження? Перша думка, яка виникає перед тим, як оплатити і почати курс навчання, це те, чи стоїть воно того. Я вам скажу, що воно того стоїть, так як курс навчання дає хороше розуміння того, чи хочете ви цим продовжувати займатися, чи взагалі бажаєте ви працювати в цій сфері в подальшому. Із печального досвіду мого, це те, що я занадто повірив в себе, вирішив поєднувати курс навчання з роботою, так як я глянув на перший блок і мені вказали, що в принципі я можу вдень працювати, ввечері я можу навчатися, но тут є свої нюанси. Нюанс в тому, що є такі завдання, точно не скажу, з третього чи четвертого курсу, де потрібно позвонити клієнту і договоритися за оренду, за відсоток, за виконану роботу. Це трошки доставляє незручності, так, так як після восьмої години вечора ти розумієш, що ну, всі люди приходять, хочуть віддихнути, а не слухати тебе, там, які ти там послуги предлагаєш, що ти їм предлагаєш якусь допомогу чи ще що. Про саме навчання. Я вам скажу, навчання стисле, коротке і дуже інформативне. Якщо у вас є тиждень свободного часу, я думаю, що за тиждень часу без проблем можна освоїти весь курс навчання і пройти його без всяких проблем і нюансів. На цьому дякую. Вам бажаю гарного дня і успіхів, так як і в роботі, так і в навчанні.
IZIHouse. Сегодня здесь будущее.